Неділя, перше лютого, на одинадцятому підсумковий випуск новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. Центр Дніпра провалюється під землю. Що відбувається на недобудованій станції метро «Театральна»? Чому люди бояться, що земля поглине і їхні будинки?
Как пойдет этот Як піде це процес? Як поведе себе природа, ми не знаємо. Тобто в один нехороший момент ми можемо просто не прокинутись.
Опалення в них – це електробатареї. Мешканці кількох багатоповерхівок у Дніпрі замерзають у квартирах через відключення світла.
Вчора шістнадцять часов не було, позавчора дев'ятнадцять часов не було світла. А зараз морози такі, просто квартири промерзають.
А в історичному музеї Яворницького вчені розшифрували тисячолітні глиняні таблички з Єгипту, що приховували давні написи.
Єдине, що нами тоді рухало, це оцей щирий дитячий інтерес, тому що воно лежало у нас, умовно кажучи, сто років, ніхто не знав толком, що це таке.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Почему так? Почему умирають мирне таке населення, яке, ну, ні в чому не винне, ні в чому.
Приголомшені після страшної ночі мешканці Дніпра у скорботі за загиблими внаслідок російського обстрілу.
Це дуже тяжко пережити все. Мені це люди дуже незнайомі, вони переселенці, ну мені їх жалко, оцю кров, оце все.
На цих кадрах розвалений бойовою частиною від дрона житловий будинок. В оселі, кажуть сусіди, мешкали чоловік з дружиною, переселенці. Сюди три місяці тому втекли подалі від війни з прифронтового міста Дніпропетровщини. Цієї ночі обидва загинули від отриманих внаслідок удару травм.
Жутко, конечно, да, люди спали.
Они переселенцы. Я с ними сильно не знаком, но так знаю. Они тут три месяца живут.
Оселя Анатолія також зазнала значних руйнувань. Будинок знаходиться в епіцентрі удару.
У меня внучка перепугалась сильно, внучка. Да и стресс, и жена получила, и, и я тоже. И он провода пообрывала, газ пообрывала.
Серед потрощеного майна довкола місцеві знаходять і цілі шматки від російського залізяччя. Загалом потрощено кілька приватних осель, будинок, в якому мешкали загиблі переселенці, геть в руїнах.
Я приїхав допомагати, ну це мій, от тут живе мій батько, ну, мої жінки. Криша, ну, все, все побито, ви ж бачите, у сусідів, от там побито, все побито. Страшно, що Погибли люди, це біда.
Анна мешкає у сусідньому до вщент знищеного будинку. Минулої ночі була не вдома. Приїхала, щойно дізналась про наслідки удару безпілотника.
Я вам ничего, я только приехала, я просто в шоке. Слава богу, там никого не было, и только вот, да, сейчас приехали и ходим, ищем, потому что там положили фанеру, и что делать?
Наслідками атаки шоковані усі жителі Самарського району Дніпра. Говорять, вибух був дуже сильний. Довкола лише приватні будинки, а найближче укриття – це школа, до якої ще треба добігти.
Ми чули вибух, десь було начало третього було. Ну, тільки що разве що у школі.
А сейчас там уже лучше. Ну, еще ни разу не были.
Ми там не були, тому що поки ми добіжимо, то і далеко.
На місці обстрілу люди ліквідовують наслідки. Тим часом в ОВА нагадали, компенсацію за понівечене майно мешканці можуть отримати через державну програму «Є відновлення». Також в області діє програма для підтримки родин, які втратили близьких внаслідок ворожих обстрілів. Одноразова грошова виплата. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу. З артилерії та еф пі ві-дронами окупанти били і по Нікополю та Марганецькій громаді. Потрощені два багатоквартирні будинки і чотири приватні. Вчора через обстріл у Нікополі загинув тридцятиоднорічний Владислав Стрельчук. За словами очевидців, чоловік вийшов в магазин, як раптом уламок ворожого залізяччя влучив просто у голову. Травми виявились несумісними з життям. Окупанти вдарили по пологовому будинку у Запоріжжі. До цього над містом фіксували ворожі безпілотники. Внаслідок цинічного удару по медзакладу, за попередньою інформацією, шестеро поранених. Серед потерпілих двоє жінок, які були на огляді під час ворожої атаки. Масовану атаку пережила Сумщина. В кількох громадах області виникли пожежі в житловому секторі, а також в адміністративній та нежитловій будівлях. У Де Ес Ен Ес повідомили, через постійну загрозу повторних ударів рятувальники були змушені кілька разів призупиняти роботи та відходити в безпечні місця. Під ударом російських терористів Харківщина. Протягом минулої доби обстрілів зазнали Харків і ще п'ять населених пунктів області. Через удари двоє людей зазнали поранень. Загалом потрощено сім приватних будинків і один багатоквартирний. Протягом минулої доби зафіксовано рекордний показник – триста тридцять вісім бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку. Тут зупинили вісімдесят штурмових дій.
Тим часом втрати російських загарбників склали тисячу дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили шість танків, три бойові броньовані машини, дев'ять артилерійських систем, двісті шість безпілотних літальних апаратів. Лише за січень Р Ф випустила по Україні більш як шість тисяч ударних дронів, близько п'яти з половиною тисяч керованих авіаційних бомб та сто п'ятдесят вісім ракет різних типів. Про це повідомив Володимир Зеленський. За даними президента, ворог намагається руйнувати логістику, транспортне сполучення між містами та громадами. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Без світла, а отже і тепла. Мешканці шістьох багатоквартирних будинків у А Н Д районі скаржаться на нестерпну холоднечу в оселях. Вже понад чотири роки відрізані від централізованого теплопостачання. Опалення в них – це електробатареї. Втім, коли світло є тільки п'ять годин на добу, квартири не встигають відігрітись. Люди просять визнати їхні будинки критичною інфраструктурою і пом'якшити графіки відключень. Що відповіли у ДТЕК? Наш Владислав Авдієнко продовжить.
Плюс чотири, короче, у всіх діти маленькі. На вулиці навіть буває іноді лучше, ніж в хаті сидіти.
Чого у день, получается, час дают, полтора часа дают свету. Покуда включилась, чуть трохи нагрелась, ще даже не набегло и десяти градусов, гоп, и они выключили.
А на пліснява на вікнах, тільки ремонти поробили.
Ага.
У нас діти тут проживають три-чотири рочки.
Поки урядовці лише обіцяють визнати оселі на електроопаленні критичною інфраструктурою, мешканці шістьох будинків по вулиці Віктора Сулими, а це близько сотні квартир, замерзають. Ці будинки ще у дві тисячі двадцять першому відрізали від централізованого теплопостачання. Люди згадують, тоді екстрено перейшли на електроопалення. У квартирах переважно ось такі батареї.
Зараз я її увімкнула, але е, дисплей не загорається.
Юлія, дружина воїна Зе Ес У, каже, тоді на них витратила немалі гроші.
п'ятдесят п'ять тисяч. Це стоїло повністю обладнання і робота.
Втім, нині гріють здебільшого не батареї, а теплі речі.
І одне одіяло, друге, третє. Мій син Андрій. Зараз дистанційне навчання, і він виходить в Zoom в такому вигляді, в двох капюшонах, тому що в квартирі вісім градусів.
Жінка каже, обладнання просто не встигає відігріти оселю через тривалі знеструмлення. Показує, рятується газовою плитою.
Іноді доводиться вмикати усі комфорки, щоб зігрітися лише в кухні. Далі тепло не доходить. Звісно, небезпечно. Приходиться, тому що зашпори заходять в ноги, в руки від холоду.
Мешканці обурені. Кажуть, якщо із відключеннями по чотири години готові були ще якось миритись, то нині графіки аж надто суворі.
Це неправильно, дев'ятнадцять-двадцять годин без світла.
Вчора шістнадцять часов не було, позавчора дев'ятнадцять часов не було світла. А зараз морози такі, просто квартири промерзають.
Також люди піднімають питання справедливості відключень.
Стародубцева, Рабкоровська, Мохова, Дмитренка. Там ніколи не виключається світло, хоча у них є своя котельня.
Кажуть, із розумінням ставляться до ситуації в енергосистемі, яку нещадно руйнують росіяни, і не вимагають взагалі не відключати їх, але просять бодай пом'якшити графіки знеструмлень.
Ми телефонуємо в ДТЕК кожного дня. Вони, якщо додзвонюємось туди, то вони просто приймають заявку і все.
Нагадаємо, півтора тижні тому міністр енергетики Денис Шмигаль заявив, будинки із електроопаленням прирівняють до критичної інфраструктури та не відключатимуть.
Зараз будуть внесені до відповідних переліків і буквально найближчим часом ці будинки не будуть виключатись, ну, за виключенням, очевидно, аварійних відключень, коли система відключає об'єкти критичної інфраструктури також.
Але чи були вже реальні кроки задля цього? Ми запитали енергетиків, і ось що вони нам відповіли.
Є протокольне рішення уряду, яке допускає такий підхід для будинків з електроопаленням як єдиним джерелом тепла. Але для реалізації потрібні офіційні розпорядження та списки адрес, сформовані та затверджені обласною військовою адміністрацією разом із місцевою владою. Ми внесемо корективи максимально оперативно з урахуванням технічних можливостей мережі та без загрози для її стабільності. Наразі таких списків для регіону немає, тому ми працюємо за чинними графіками.
А щодо справедливості знеструмлень, у ДТЕК зазначають, не відключають лише окремі будинки, які технічно неможливо від'єднати від ліній, які живлять об'єкти критичної інфраструктури, як от лікарні, водоканали, котельні й насосні станції. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А на одній із залізничних станцій Дніпра запрацював вагон незламності для порятунку під час блекаутів. Тут є світло, тепло, побутова техніка та навіть дитяче купе і місця для тварин. Як виглядає такий мобільний хаб і де розташований? Далі в сюжеті.
В даному вагоні у нас є мікроволновка С В Ч, холодильник та раковина, де люди можуть митися, помити руки, привести себе в порядок. У нас можна так само підзарядити телефони, випити гарячого чаю, який у нас кип'яток завжди є.
Такий вагон незламності запрацював у Дніпрі майже тиждень тому, аби підтримати мешканців під час критичних знеструмлень. Тут досить тепло, бачимо на термометрі двадцять два градуси. Вагон вже зустрів своїх перших відвідувачів. Павло завітав із сестрою і племінницею. Каже, вони живуть поблизу, а прийшли, аби підзарядити телефони, бо вдома немає світла.
Ми дізналися про цей вагон з нашого міського чату. У нас вже як суток нема світла. Ну, ми думали, щоб нам не зарядити, і прийшли сюди. У нас телефони вже були якби на нулю, грубо говоря. А це дуже, я вважаю, класно, що є такі ще вагони.
У дитячому купе є іграшки, конструктор, книжки, інтерактивна дошка, розмальовки і великий екран, на якому транслюють мультфільми.
І також останнє купе в нас це для котиків, собачок, для домашніх тварин. Тобто в нас є Місочки спеціальні, куди хазяїва можуть засипати корму, налити водички та відпочивати з улюбленцями.
Одночасно у вагоні можуть розміститися п'ятдесят шість відвідувачів. За необхідності навіть більше, каже провідник Дмитро Юрчак. Крім того, пасажири потягів, що затримуються, також можуть почекати у такому пункті незламності прибуття свого поїзда.
Скористатися може цим вагоном будь-хто, тобто люди, які живуть тут десь поруч або з іншого населеного пункту сусіднього, тобто люди можуть приїжджати. Двері в нас відкриті з восьмої години ранку до двадцятої години вечора.
Запрацював вагон на житловому масиві Таромське, проте його можуть переміщати туди, де ситуація стає найскладнішою. Загалом в арсеналі залізничників Дніпропетровщини ще п'ять таких спецвагонів. Ілона Івченко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Бояться, що їхні будинки підуть під землю разом із будмайданчиком метро. Чергові провалля ґрунту фіксують жителі центрального проспекту Яворницького буквально зі своїх вікон на території недобудованої станції «Театральна». Поліцейські навіть перекрили там рух транспорту. Проте міська влада, скаржаться люди, жодним чином з ними не комунікує. Чому скарги ігнорують? Чи можливо жителям захиститись юридично? Та врешті, які перспективи у найбільшої недобудови Дніпра? Далі репортаж Марка Ручки.
Величезні провалля просто на будівельному майданчику. Жителі прилеглих будинків у паніці, що як ґрунт обвалиться просто під їхніми оселями.
Это страшно, <laughs> когда ты видишь, что
Це страшно, коли ти бачиш, що у тебе під будинком провалюється земля.
Потолок обвалился, видите? Там плита.
Чи виходить на контакт з людьми міськрада Дніпра, куди поділась компанія-підрядник і чому судиться з мерією?
Але ми маємо бомбу уповільненої дії в місті.
І врешті, що десятиліттями заважає завершити будівництво найбільшого довгобуду Дніпра?
Так не може бути, щоб в Харкові, в Києві будували за державні кошти, а Дніпро брав кредит.
Це відео з вікон своїх квартир відзняли мешканці будинку, прилеглого до будмайданчика метро. На записах чітко зафіксовано кілька масштабних провалів на території.
В прошлом году был один большой провал.
Минулого року був один великий провал. Єдине, що зробили з того, що ми бачили, його затягнули брезентом. Минув рік, і після цього з'явилось ще два.
Очевидно, проблема настільки серйозна, що патрульні навіть перекрили частину дороги по проспекту Яворницького напрямку залізничного вокзалу, аби не навантажувати дорогу і не наражати на небезпеку водіїв і пішоходів. А місцеві тим часом припускають, провалля на будмайданчику масштабні, а просідання ґрунту неконтрольоване.
Как пойдет этот
Як піде цей процес, як поведе себе природа, ми не знаємо. Тобто в один нехороший момент ми можемо просто не прокинутись.
Найбільший страх місцевих – зсуви ґрунту можуть наблизитись ще ближче, впритул до житлових будинків.
Там провали з двадцять четвертого року. Ми все це бачимо з наших вікон.
Люди скаржаться, ще з дві тисячі вісімнадцятого року фіксували численні тріщини, що пішли будинком. Пов'язують це з активними будівельними роботами.
Ці тріщини по будинку були ще з самого початку, коли почалися ці взриви.
Наслідки будівництва нової станції видно не тільки на фасаді. В їхніх квартирах, кажуть люди, вже також небезпечно.
Потолок обвалился, видите? Там плита. Вот трещина, вот и вниз идет. Вот начали строить метро, и началось это все.
А заспокоїти людей нічим і нікому. На скарги міська влада не реагує, стверджують жителі. Говорять, на будмайданчику метро все наче завмерло. Жодних дій, щоб запобігти майбутнім проваллям, вони не спостерігають.
З вікон ми бачимо, що нічого не робиться. Тобто робітники ходять просто по території метрополітену, да, і ми не бачимо ніяких робіт.
Турбує мешканців і те, що у разі надзвичайної ситуації ані багатоповерхівки, розташовані впритул до будівництва нової станції, ані їхні квартири не застраховані.
Не пропонували страхувати ні будинок. Ну, квартири, как би, мешканці самі на свій розсуд страхують квартири, але це не централізовано.
Тож, чи є шанси у людей убезпечити своє майно, які рекомендації дає адвокат, за що турецька компанія «Лімак» судиться з мерією Дніпра і чи можливо в умовах війни завершити найбільший довгобуд міста? Дніпровське метро відоме як одне з найкоротших у Європі та світі. Всього одна лінія на шість станцій, загальна протяжність сім і вісім кілометрів, а від початкової до кінцевої зупинки можна доїхати приблизно за дванадцять хвилин.
Всего полтора месяца остается до того дня, когда пока еще пустые переходы метро заполнят первые пассажиры и шум электричек.
З нетерпінням чекали на запуск і врешті у дев'яносто п'ятому році помпезно святкували відкриття Дніпровського метрополітену.
Тоді ще був Павло Іванович Лазаренко, і всі підприємства міста, і не тільки міста, а Дніпропетровщини підключилися для завершення будівництва.
До планів розширити будівництво станції повернулись вже у нульових. Тоді мером Дніпра був Іван Куліченко. За його керування містом зведення метро планували продовжити і залучити для цього державні кошти. Та на заваді, згадує, стала тодішня віце-прем'єрка родом з Дніпра.
Але коли цей проект дійшов до затвердження, ну, як мені сказали, що особисто по ініціативі Юлії Володимирівни Тимошенко це питання виключили, вона тоді була прем'єр-міністром. На довготермінове фінансування уряд можливості не знайшов. Чекали, хай ще почекають, не ті часи.
Чекати довелось довго, бо щоб завершити масштабний довгобуд, місто змушували брати кредит, і аж у дві тисячі десятому, каже Іван Куліченко, вдалося добитися справедливої угоди для Дніпра.
Так не може бути, щоб В Харкові, в Києві будували за державні кошти, а Дніпро брав кредит, всі витрати по його обслуговуванню, всі питання пов'язані з будівництвом. І тоді була дана команда, що кредит отримає уряд України, і держава буде його погашати.
Далі тендер, проєктні роботи, чергова зміна умов будівництва, а потім вже стало не до метро. Революція гідності, втеча Януковича, початок АТО. До проблеми повернулись вже у дві тисячі шістнадцятому році за каденції міського голови Бориса Філатова.
Все у нас хорошо, и метро для нас остается основным приоритетом.
Здати три нові станції планували у вересні двадцять першого року, та щось знов пішло не так. А вже у дві тисячі двадцять другому, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, турецька компанія «Лімак», яка будувала метро, без попереджень покинула майданчик.
Наразі генеральний підрядник покинув площадку. Контракт розірвано. Необхідна процедура вибору нового генерального підрядника з новими інвестиціями, з новими договорами.
Тоді міські видання рясніли заголовками: влада Дніпра звертатиметься до посольства Туреччини та бізнес-спільнот через покинуте компанію «Лімак» будівництво. Натомість турецька компанія також намагається судитися з мерією Дніпра. Фірма наполягає на стягненні збитків через початок повномасштабної війни. Який нині статус судових суперечок, хто, кому та за що винен у мільйонній компенсації? Одинадцятий канал направив інформаційний запит до міської ради Дніпра, утім від офіційних відеокоментарів посадовці відмовились. Так само відмовились коментувати і питання безпеки, яке для дніпрян, що живуть вздовж будмайданчика метро, найголовніше. А ще хто відповідатиме в разі катастрофи, бо обвали через будівництво метро у місті вже були. У дев'ятнадцятому році під землю ледь не пішов гуртожиток Дніпровської політехніки. Тоді лише дивом обійшлось без жертв. За рік після інциденту обласна прокуратура повідомила про провадження за фактом недбалості під час будівництва Дніпровського метрополітену. Підприємство-підрядник відшкодувало матеріальні збитки у сумі п'ятнадцять мільйонів гривень. Але зараз, коли будівництво стоїть, на що в разі надзвичайної ситуації розраховувати жителям багатоповерхівок?
Відповідно, якщо в цьому метро вже чотири роки нічого не відбувається, ґрунтові води мають таку, ну, схильність руйнувати все те, де вони знаходяться. Відповідно, ми маємо, ну, справу з ґрунтовими водами, які зараз не контролюються. Ну так, я це розумію. І е, це, звісно, може призвести до руйнувань. І, звісно, обвалення будинків і так далі. І пред'явити комусь е, потім вимоги по компенсації мешканцям буде вкрай важко.
В таких обставинах допомогти людям, каже юрист, вкрай складно. Захистити себе юридично можна хіба що фіксуючи наслідки обвалу.
Телефонуйте на гарячі лінії, все фіксуйте, збирайте документи. У випадку, якщо щось відбудеться, у вас завдяки цим документам буде шанс довести причинно-наслідковий зв'язок між провиною того, хто покинув отаким чином метро, і, і тій шкоді, яка була вам спричинена.
А поки немає жодної комунікації міської влади з жителями, а подальші руйнування ґрунту не передбачувані. У людей питання: чому недобудовану станцію взагалі не законсервувати?
Либо пусть замораживают эту, эту станцию.
Або нехай заморожують цю станцію. Це було б саме логічне рішення. Тут дуже непростий ґрунт. Окрім скельних порід, дуже багато ґрунтових вод.
Доки у міськраді не знаходять часу на відповіді стурбованим дніпрянам, питаємо про це у колишнього очільника міста.
Про консервацію забути, її зробити неможливо. Якщо хтось думає, консервація бросили і все, консервація буде коштувати а, ну, майже скільки, як вже залишилось пройти і добудувати. За цим треба слідкувати. Тут людей заспокоювати тим, що нічого не буде, не можна.
Питання щодо найбільшого довгобуду Дніпра знову повисло у повітрі. Окрім невизначеності щодо термінів завершення будівництва, тепер ще й додається загроза техногенної катастрофи. Марко Ручка, Сергій Озіров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Вони ж понад сотню років лежали в архівах і нарешті їхня таємниця розгадана. В історичному музеї імені Яворницького вчені розшифрували тисячолітні глиняні таблички з Єгипту. Унікальною знахідкою зацікавились і закордонні вчені. Що ж приховували ці написи, звідки у Дніпровському музеї єгипетські письмена і до чого тут Ісус, розкаже наша Олександра Максименко.
Серед безлічі цікавих експонатів історичного музею іноді можна зустріти по-особливому унікальні, наприклад, таємничі сувеніри з Єгипту. Саме вони – предмет дослідження історика Антона Кістола. Працює з ними обережно, в білих рукавичках, аби не пошкодити.
Як ми можемо тут бачити, він є уламком, тобто він не повністю о, нам, до нас дійшов.
Ще донедавна ці глиняні черепки, остракони, припадали пилюкою в архівах Дніпровського історичного музею. Але уважна завідувачка фондів привернула увагу науковця до них. І робота з розшифровки таємничих написів закипіла.
Єдине, що нами тоді рухало, це оцей щирий дитячий інтерес, тому що воно лежало у нас, умовно кажучи, сто років, ніхто не знав толком, що це таке.
Остракони – це звичайнісінькі черепки битої глиняної посуди, на яких було зручно записувати різні тексти та передавати інформацію. Що ж закарбовано на них – молитви чи прокляття фараонів, або ж податкова накладна. Розкажу згодом. А от хто їх написав, про це зараз. Тексти на цих черепках зроблені коптською мовою. Нею розмовляли нащадки давніх єгиптян, які були християнами. Аби зрозуміти, що саме там написано, музейники залучили відомого дослідника коптських текстів Лайоша Беркеша.
Порівняли Шрифт, каліграфію, вони порівняли стиль письма, і, і саме завдяки праці доктора Беркаша нам вдалося частково реконструювати зміст.
Але звідки ж єгипетські артефакти взялись у Дніпровському музеї? Точне походження встановити неможливо, бо значну частину документів втратили під час Другої світової війни. Ймовірно, їх привіз історик та археолог Дмитро Яворницький.
Він міг їх отримати в якості подарунку або міг їх десь придбати. Відомо, що навесні тисяча дев'ятсот десятого року він був в Єгипті, він там, до речі, зустрічався з Лесею Українкою, це загальновідомий факт. Вони разом відвідували Каїрський музей за спогадами Лесі Українки. І тому цілком ймовірно, що ці предмети він міг взяти з собою, тому що багато європейців тоді тягнули такі речі з собою в якості сувенірів.
І один з сувенірів, який привіз тодішній директор музею Яворницький, справді унікальний. Таких табличок коптською мовою у світі було лише двадцять п'ять, а це двадцять шостий.
Це, власне, лист Ісуса Христа царю Абгару, той, що зберігається у нас. В цьому листі, згідно апокрифу, цар Абгар звернувся до Ісуса Христа, щоб той допоміг вилікувати йому свою хворобу.
Та, звісно, лист не оригінальний. Його, ймовірно, виготовили в монастирі. Подібні тексти використовували як амулети. Власник міг носити їх з собою у повсякденні та брати в мандри. А от друга табличка – справжній давній документ.
Це податкова квитанція, написана коптською мовою, і вона засвідчує те, що дехто на ім'я Севрос, син Гамуа, сплатив голові села Джеме податок.
Завдяки цій табличці науковці дізнаються більше про назви місцевостей, імена людей та тогочасні податки. А поки ж ці артефакти відвідувачі побачити не можуть, бо постійної експозиції через війну немає. Музейники кажуть, якщо буде відповідна тематична виставка, ці глиняні таблички обов'язково виставлять. Олександр Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У понеділок, другого лютого, у Дніпрі протягом усього дня похмура погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі сягатиме п'ятнадцяти градусів морозу, вдень очікується тринадцять градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний до трьох метрів на секунду. І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.